Кожного року у Галицькому районі чимало осіб із числа безробітних громадян залучалися до участі у громадських роботах у різних населених пунктах. Співпрацею з районним центром зайнятості були задоволені і голови місцевих рад, і тимчасово безробітні мешканці району. Чимало робіт заплановано і на поточний рік, однак з набуття чинності нового закону про зайнятість населення виникли певні труднощі. У чому вони полягають, з'ясовували наші кореспонденти.
Проблеми, що стали на заваді залученню безробітних до громадських робіт у сільській місцевості, суто фінансові.
В законі прописано, що громадське фінансування громадських робіт повинно здійснюватися пропорційно рівними частинами. Тобто 50% повинно йти фінансування із бюджету сільської ради, а 50% із фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Районний центр зайнятості, який уже не перший рік успішно співпрацює з сільськими радами, готовий і надалі ініціювати проведення громадських робіт і фінансувати їх у визначеному законом порядку.
На сьогоднішній час зараз проходить акція «За чисте довкілля», де залучаються так само особи з числа безробітних громадян, але все це здійснюється на безоплатній основі з ініціативи людей, які перебувають на обліку.
Дуже активно в минулому році працювали сільські голови з центром зайнятості. За рахунок коштів громадських робіт було наведено благоустрій у всіх майже населених пунктах, відремонтовані, залучені роботи були для ремонту соціальної сфери в населених пунктах і інші роботи.
Обидві сторони за співпрацю. От тільки бюджети більшості сільських рад не мають для цього достатніх коштів, тож, порадившись, прийшли до одностайного рішення.
Вирішили звернутися до голів Галицької районної державної адміністрації і голови Галицької районної ради при уточненні бюджету в цьому році можливо закласти на ці роботи кошти, щоб використати як фонд, як кошти, які закладені у фонді соціального фонді центру зайнятості, так і наші кошти, щоб ми могли далі проводити ці роботи.
На сьогоднішній день в районі тільки трьом сільським радам виділені кошти для проведення цих робіт. Це Дубівецька сільська рада, Тустанська сільська рада і Межигірська сільська рада. Всі сільські ради, сільські громади і голови сільських рад готові і працювати в цьому плані по благоустрою населених пунктів. Всі ви знаєте, що на сьогоднішній час зараз проходить акція «За чисте довкілля», де залучаються так само особи з числа безробітних громадян, але все це здійснюється на безоплатній основі з ініціативи людей, які перебувають на обліку. Тому що, як бачимо, що кожна людина прагне впорядкувати свій населений пункт і бути залучена до цих робіт. Ну, що ще можна сказати? Що Галицький центр зайнятості вже багато років співпрацює в плані організації громадських робіт і надалі прагне до виконання цих робіт. Одне питання – це питання коштів.